Сідайте, будь ласка, займайте свої місця, і наше богослужіння добігає свого кінця. Ми щиро вдячні Богу і кожному з вас за те, що ви прибули на це місце або дивитесь трансляцію онлайн, або після запису. Це особливий день, коли наші церкви кажуть Богу дякую. Дякувати Богу потрібно кожного дня, але це такий хороший привід. І ось я стою тут, і такий суміш ароматів різних. До речі, після богослужіння ви можете тут стати і пофотографуватися на фоні цієї чудової композиції. Я відчую тут запах хліба, квіти, пшениця. І це незважаючи на те, що в мене алергія на амброзію, я мало ж відчуваю зараз, як що пахне. Але тут такий аромат. Ми тільки що проспівали пісню. Пісня, яка такі слова «За все тобі я дякую». І коли ви співали, я співав разом з вами, в мене така невелика ностальджія появилася. п'ятнадцять років тому, двадцять першого жовтня, ця будівля згоріла. Хто пам'ятає ті часи, це було в десятому році. Так сталося, що від цього, що ви бачите, нічого не залишилося. Тільки стіни обгорілі і все. Я пам'ятаю той момент, коли ми, це було в четвер, і ось в неділю ми зібралися на богослужіння. Ну, можна сказати умовно. Хто був на тому богослужінні? Підніміть руку. Бачите, багато ще пам'ятають ті часи. Це можна так з натяжкою сказати, що зібралися на богослужіння. Бо в будівлі тут нічого не було. Відкрите небо і небезпека, бо там все висіло, там ще дроти якісь, ще щось, та й тут нічого не було. І я пам'ятаю, навіть є відео з того моменту. Ми з вами проводили богослужіння, стоячи ось тут на цьому спуску, на цьому схилі, і говорили певні слова підтримки один одному, слова якимось підбадьорення. Я пам'ятаю, що я говорив, я казав, слухайте, брати і сестри, згоріла будівля, церква не горить, бо церква – це люди, і ми ось, ми церква Божа. І друге, що я казав, що Бог, він не згорів в цьому, в цій будівлі, бо він на троні сидить, і він не, не той, хто може згоріти, він на своєму місці. І тому церква на місці, Бог на місці, тому давайте закатали рукава і відбудовуємо дім молитви. І бачите, що сталося. За три роки ця будівля була відновлена.
Але до чого я це веду? В той момент, коли ми говорили ці слова, знаєте, віра була слабенька, що щось вдасться, бо величезна проблема. Але десь ми чіплялися нашою вірою за Божі обітниці. Ми чіплялися нашою вірою за Божий характер. І ми намагалися якимось чином, ну, навіть себе впевнити, що все владнається, все буде добре. І ось там, на цьому богослужінні, кому цікаво, подивіться на YouTube-каналі, ми можемо посилання дати в коментарі, будь ласка, медіакоманда, дайте в коментарі під богослужінням посилання та служіння. І там ми заспівали пісню під час того богослужіння. Саме цю пісню «За все тобі я дякую». Хтось, це був Славік Йотка, він тоді оператором був, він водив камеру. І можна побачити лиця людей, які співають пісню. Зараз пройшло п'ятнадцять років, і ми вже можемо сказати, що так, це нормально, будівля набагато краще, ніж була. Але ось тоді, вдивляючись в очі людей, в їх емоції, ми можемо побачити, навіть на моє лице, ми можемо побачити таку якусь невпевненість до кінця, але намагання триматися. Пройшло п'ятнадцять років. Ми не знали, що нас буде очікувати в ті роки. Бог провів по-особливому. І сьогодні ми тут. І ось я думаю, я знову повертаюся думками до тієї пісні. Сьогодні ми її співаємо, і дяка Богу, в нас все добре. Цю пісню ми співаємо в різні часи. І в часи складні, і в часи легкі. Тема або меседж, він не змінюється. Незважаючи на те, що відбувається в твоєму житті, Бог вартий подяки. Сьогодні зранку прийшла новина, росіяни жахливо обстрілюють Київ. І одна з наших церков в Києві дуже сильно постраждала. Пастор заходить, всі вікна повилітали, стіни потріскані, величезна церква. І я згадав нас, як колись я заходив. Я згадав Дружковку, якось ми зайшли в церкву, дім молитви, який був майже повністю зруйнований. Багато інших домів молитви. І я розумію, що біда продовжується, але незмінним залишається впевненість християнина в Бозі.
І навіть, коли співала Аня, навіть якщо не так, навіть якщо поміч не прийде швидко, навіть якщо, на жаль, дім молитви, як в Часов Ярі, може, ніколи вже не буде відбудований, бо бомба якраз потрапила в самого нього і знесло все. Навіть якщо не так, Бог залишається незмінним. І нам є за що його дякувати. Я... Є одна думка, є одна порада. Якщо ми на десять хвилин трошки затримаємося, ви готові? Чи амінь казати? Бо є одна думка, яку я хотів цю тему поділитися. Є текст, який мені не дає спокою, я буду дуже коротенько. Спокій останній час. Коли я готувався до цього, до цього служіння, і цей текст звучить так. перше Тимофію шість, шість, вісім. Адже благочестя із задоволенням – це є велике надбання. І згадайте, будь ласка, що ви придбали в минулому році, те, що вам, ну, найцінніше. Ось згадайте. Рік пройшов, що найцінніше ви придбали? Або вам подарували на день народження. Хтось каже, нічого. <laughs> Ну, може і таке є. Але я думаю, що в кожного з нас було щось приємне, що, може, не дуже цінне з фінансової точки зору, але щось приємне. Згадали, да? Згадайте свої емоції, коли ви купляєте цю річ або вам приносять і дарують. Ви посміхалися, чи кисла міна була на лиці? Вам дарують на день народження квіти жін-, жінці, да, вона скривилася і каже, краще б кожного дня, ніж один раз на рік. До речі, Іван, коли про конвертики говорив, що і на дітей, і на бензин, а на дружину конвертика нема. Розумієте? Хоча ні, в нього є, я думаю, заначка і на дружину, бо дружина доглянута. Але іноді, ну ось так буває, да, деякі не дарять квіти дружинам, на жаль. До речі, сьогодні ввечері в нас там сімейна буде зустріч, всі знають, будь ласка, приходьте. То е, емоції позитивні, так? О, ми щось купили, ми щось придбали, і це позитивна емоція. А тепер згадайте, що ви мріяли в цьому році придбати, або що вам подарували, але цього не сталося. Ось ви мріяли, ось цього року точно куплю. Або ось на день народження мені точно подарують айфон шістнадцять, подарували квіти і листівку з тисячу гривень.
Згадайте, да, ось що ви хотіли, про що мріяли, але цього не сталося. Ваші емоції? Радість? Ну так собі, да? Трошки суму. Друзі, ми в нашому житті щось придбаємо або щось ні. Щось цінне, щось ні. І коли ми надбання маємо важливе, цікаве, те, що нам до вподоби, то ми радіємо. А коли ні, то ми сумуємо. І ось Господь в цьому тексті, який ми сьогодні прочитали, говорить нам таку універсальну пораду. Він каже, що щасливими є ті люди, або надбали, придбали дуже цінне, хто, і ми читаємо тут, благочестиві і задоволені. Дайте російською мовою цей текст, він, може, трошки буде зручнішим ще з тих часів, коли ми читали російськомовну Біблію. Великое, благоч... Великое приобретение есть быть благочестивым и довольным. І ось це слово «довольним» або «задоволеним». Я хочу на нього зробити невеличкий акцент. Ми знаємо, що Новий Заповіт був написаний грецькою мовою. І потім перекладений на різні мови, в тому числі на російську, українську, англійську і інші. І ось це слово «довольний» або «задоволений», воно означає буквально стабільний, непохитний, незмінний. Це слово використовувалося, коли говорили про людей, які можуть в різних обставинах життя залишатися самими собою. І обставини негативні або позитивні не можуть змінити на гірше ту людину. Позитивні не зроблять його гордим, негативні не зроблять його песимістом або депресивним. Ось це бить довольним. Це не змінюватися під впливом різних обставин. Не змінюватися в гіршу сторону. І ось Святе Письмо каже, ось те, що є реально великим надбанням. Якщо ви не купили навіть те, що хотіли, або не отримали те, що, про що мріяли в цьому році, знаєте, є те, що може бути набагато ціннішим за всі інші речі, які ми отримали або ж ні. Це бути стійким в випробуваннях. І про це говорить нам Святе Письмо. Далі в цьому тексті говориться про те, що будьте вдячні Богу за те, що є що вдіти і що поїсти. І зараз у нас є що вдіти і що поїсти. Прочитайте далі сьомий, восьмий вірш того тексту перше післання до Тимофія.
Іноді ми, люди, готові активно шукати речі і шукати їх надбати або придбати ті, які далеко другорядні. І не отримуючи їх, ми стаємо сумними. І навпаки, отримуючи, стаємо радісними. І це впливає на наше життя. До речі, це правильно радіти, коли щось придбали, і правильно сумувати, якщо щось не придбали, це нормально. Але це другорядні речі. Пам'ятаєте, Соломон? Він, як хтось каже, виграв золотий квиток. До нього приходить Бог і каже: Соломон, проси, що хочеш. Тут одразу згадується казка про рибалку і рибку братів Грім, яку потім Пушкін скопіював і трошки домалював і видав за як свою. Е, і сюжет той самий. Ловить рибу дідусь якийсь або рибалка, і вона каже, що ти хочеш? Все дам тобі. І дає, дає, а потім все втратив. Пам'ятаєте про ту бабку? Історія жадібну. Соломон, він мав можливість просити все, що завгодно. Уявіть собі, до вас приходить, ну, Бог ні, давайте трошки менше візьмемо, мільйонер якийсь, і каже, слухай, от таке побудження, ткнув, тицнув паль, пальцем, пальцем в книгу е, адре, адрес Дніпра і потрапив на тебе. Ось я тебе не знаю, але що тобі дати? Все, що хочеш. І я думаю, що для багатьох з людей вперше, що приходить, вам щось прийшло на пам'ять зразу, да? Щоб ви захотіли? Зразу, да? А? Ні, ну я маю на увазі, якщо мільйонер пропонує, то вже хтось подумав про квартиру, машину, ще щось, і це нормально. Але пам'ятаєте, що сказав Соломон? Він сказав: Господи, дай мені мудрості і розуму керувати тим народом, який ти мені дав в керування. Він говорив не про земні речі. Земні речі тимчасові, вони приходять і йдуть. Але є те вічне, що не проходить. І Бог сказав йому наступне: як ти не просив багато грошей, як ти не просив слави і багато чого іншого, то я дам тобі мудрість і розум. І з цим мудростю і розумом ти будеш мати абсолютно все.
Так, Соломон не витримав відповідальності. Він зробив декілька помилок в своєму житті, але ось цей приклад дуже яскраво показує, що інколи ми, як люди, шукаємо земного і за нього вдячні Богу, або навпаки нарікаємо, ропщимо на Бога, якщо не отримуємо. А Він показує нам трошки ширшу картину. Він показує нам перспективу духовного світу. Можна мати все, але це піде на біду. Можна мати щось, але це не принесе радості і користі. Можна все життя мріяти про щось і рухатися до того, і потім, коли вже старий купив, а воно тобі вже не потрібно. Бо вже не принесло того, що ти очікував. Глибоке розчарування. Господь показує, що є речі, які набагато цінніші того, що ми можемо побачити. І ось те письмо, Святе Письмо каже, будьте задоволені або будьте стійкі під в різних обставинах життя. Воно є можливим, коли людина має цінності, які набагато цінніші за те земне, яке ми маємо або можемо мати. Колись де взяти ось ту, ту задоволеність, ту стійкість? І відповідь проста і в той час складна. Читаєте книгу пророка Авакума. Будь ласка, дайте текст. Третій розділ. Я скажу тільки два останні вірші. Але третій розділ книги пророка Авакума починається словами «Молитва Авакума, коли він побачив Бога». Ми не можемо сьогодні побачити Бога, але Авакум, він багато питань мав, і одного разу Бог відкрився йому. І він побачив Бога з його силою, славою, могутністю. І він отримав відповіді на всі свої запитання. І ця відповідь була така. Авакума, третій розділ, сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші, здається так. І він там каже наступне. Я побачив Бога. Я почув і затремтіло моє нутро під час цієї вістки. Здригнулися мої губи, біль пройшла мої кості і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить на нас утиски. І останній вірш. Тому, хоч би не розцвіла смоковниця, й не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець в кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. І наостанок, цей текст записаний в книгі Псалмів.
сто п'ятий псалом, перший вірш. Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дорогі брати і сестри, любі друзі, хто зібрався сьогодні в цьому залі, це правильно і дуже правильно мати вдячне серце. Бути вдячним близьким, рідним, татусям, мамусям, дітям, братам, сестрам, колегам, всім іншим, нашим тим, хто турбується про нас. І там, і тут, і всі. Вдячне серце – це дуже і дуже добре. Добре, коли ми дякуємо Богу за те, що приходить в наше життя. Добре. Ось ці снопи, все інше, багато чого іншого Бог подарував нам. Ми працювали, ми намагалися, ми досягали, і ми не були лінтюхами, але Господь благословив. Когось більше, когось менше. І ми добре, коли дякуємо Його за це. Але є ще те, про що треба не забувати дякувати. І, можливо, з цього починати нашу молитву подяки. Боже, дякуємо Тобі за Ісуса Христа, Спасителя. За те, що милість Твоя, вона не обмежується цим земним життям. Навіть коли ми заплющимо наші очі, відкриються духовні очі, якими ми побачимо або безодню темряви, або нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якого полюбили ще тут на землі. Християни – це унікальні люди. Це люди особливі. Так, ми впадаємо в депресію, іноді ми турбуємося, коли щось втрачаємо, але, завжди але, ми знаємо точно, що милість Божа, вона вічна, вона не обмежена земним життям. І тому, дорогі брати і сестри, в ці непрості часи, дякуючи Бога за ті надбання, які ми маємо, давайте подякуємо Бога за спасіння, за життя вічне, за Його милість, яка проявляється в духовних благословіннях, які приходять в наше життя. І, звісно, ми будемо просити Бога про милість для нашої країни. Я сумний трошки в ці дні. Прийшла звістка, що росіяни вбили ще одного пастора. Це боляче для мене, бо я знав добре цю людину, звати його, можете фото показати, звати його Леонід Степанович Скуматов, пастор церкви, Центральної церкви Є Х Б, баптистів Мирнограда, бивший Дімітров. Це хороша церква. Я був там неодноразово, там такий величезний підвал, там все. І пастор вирішив, як ви знаєте, Мирноград вже більше року, біля року знаходиться в жахливих умовах російської бомбардувань, там все знищується. Коли ще було можливо, ми заїжджали туди. І все, можете прибрати фото. І потім якось було таке, що Коли вже там зовсім не можна було жити, майже всі виїхали, залишилась невеличка групка людей. І Леонід, він каже, я залишаюсь. Йому сімдесят років, він відвідував старенького дідуся, якому було за дев'яносто, водички приніс там ще щось. По дорозі російський дрон, оператор чітко бачив, що це старенька людина йде, що це не військовий, що це цивільний, що в нього нема зброї. Але їм ну, просто захотілося вбити людину. І вони вбили своїм дроном. Але до чого я це веду? Остань, я пам'ятаю чітко останню зустріч мою з Леонідом. Ми сиділи, це було в Доброполі, в домі молитви, там підвал такий потужний. І він приїхав за водою, бо там в Добропіллі була скважина, де воду качали. А там вже в Мирнограді вже не було електрики, вже не було газу, вже не було води. Нічого не було. І час від часу вони там потужний підвал в домі молитви, вони там ховалися або жили, ну, від бомбардувань. І він приїхав за водичкою і за продуктами мікроавтобусом. Я пам'ятаю, сидів напроти нього і кажу, Льоня, ну, Леонід, я кажу, треба забиратися звідти. Треба забиратися. Це правильно виїхати. І ось ще дайте фото. Воно так посміхнувся, в нього така посмішка цікава, дуже щира. Він отак посміхнувся і сказав, я залишуся до кінця. І знаєте, що я зрозумів? Що він вже не повернеться з того місця. Він просто для себе вирішив. Він залишиться до кінця. Чи одобрюємо такий вибір? Ну, звісно, ми говоримо, що це неправильно з нашої точки зору, але це його вибір. І тому ми кажемо, ти маєш на це право. Він просто посміхнувся і сказав, я залишусь. І я тоді зрозумів, це, це все. Пройшло декілька місяців, і дійсно так. Але ось ця посмішка, знаєте, як людина, коли приймає остаточне рішення. Рішення, яке вже ніхто не може ніяким чином е, е, змінити. І ось це був його рубеж. Посміхнувся, я залишаюсь. І він зараз з Господом. І ми в це точно впевнені. Пам'ятаєте, я говорив про милість Божу. Вона безкінечна. І вона не закінчиться за твоїм життям. Тому, друзі дорогі, брати і сестри, дякуємо Богу за кожен подих, за все, що Він дає тут на землі. І дякуємо Богу за те спасіння, яке наш Господь Ісус Христос своєю кров'ю на хресті дав можливість отримати. Тому наша сьогодні подяка Богу і наш сьогодні заклик до тих, хто ще не в мирі з Богом.
Прийдіть до Бога в покаянні, схиліть коліна перед ними, і нехай Господь допоможе вам стати тими, хто дійсно має надію і може дякувати Бога за вічну милість і вічне спасіння. Зараз буде молитва, і молитва вона особлива. Віктор Іванович, пройдіть, будь ласка, сюди. А в цей день, день свята жнив, ми завжди дякуємо Бога так традиційно за дві, за два, за дві речі, які ви можете побачити на оцьому стенді. Як ви думаєте, що зараз візьме Віктор Іванович і що візьму я? Я з дитинства люблю помідори. Віктор Іванович, за помідор? Ні, ні, да? Ні. Я ненавиджу оцю штуку. Брокколі вона називається, чи як воно? Да, я не знаю, коли мене дружина кормить, це, знаєте, як в, в, ці козу, козою себе відчуваю. Ну, козл, козлом, да, чи як воно? Траву їм. Але вона корисна, Віктор Іванович каже. Оце капуста цвітна, чи як вона називається. Є тут різні заморські якісь речі, вон, мандарини, є ще щось. Але, друзі, в цьому всьому різноманітті є дві речі, за які ми хочемо особливо подякувати Богу. Ми дякуємо, Андрій, за пшеницю, це наші фермери принесли. Є дві речі, за які ми хочемо подякувати Богу. Це хліб фізичний і хліб духовний. Ця Біблія, вона давно в нашій церкві, більше ста років вже. Ще старослов'янське таке, ну, там трошки важко читати. Але, друзі, давайте сьогодні подякуємо Бога за те, що Він дає хліб фізичний для того, щоб ми могли жити фізично, і хліб духовний. Одного разу, коли Христос був дуже зголоднілий, до нього підійшов диявол і сказав: ти бачиш оці каміння? Ти можеш зробити їх хлібами. І Христос сказав наступне: допоможіть мені. Не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з вуст Божих. Тому, друзі, і хліб фізичний, і хліб духовний – це велике Боже благословення. Беріть хліб фізичний. Будь ласка, допоможіть мікрофон потримати або стоечку поставити. Давайте ми станемо до молитви. Стоечку. Почекайте, я візьму.
За Біблію молюсь перший. Господи Боже, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти одного разу дав нам Твоє Слово. І Твоє Слово, воно неймовірно важливе для кожного з нас. І, Господи, ми сьогодні хочемо подякувати Тобі за те, що колись Ти сказав через своїх пророків, через своїх служителів і апостолів, дійшло до нас в чистому вигляді. І сьогодні це слово, яке діє, і Ти Духом Святим, через яке дієш, воно змінює наші серця, наші життя. І, Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. І нехай це Слово, воно продовжує робити добро в нашому житті. Нехай це Слово підкорює ще багатьох тих, хто не знає Тебе. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. І я прошу Тебе, Батько Небесний, допоможи, щоб я і кожен з тих, хто є тут, міцно тримали Слово Твоє в руках і міцно в своєму житті дотримувалися Твого Слова. Амінь.
Боже вічний, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сотворив чоловіка, і Ти дав йому хліб насущний, і Ти сказав, щоб ми просили о хлібі. Ми дякуємо Тобі за це, бо Ти посилаєш все необхідне і потрібне для тіла, душі і духа. Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі за все. Благослови, Господи, церкву Твою, будь вдячним Тобі за хліб насущний, за хліб духовний, і дай людям прийняти Твою істину, даби жили по духу. Дай Твоє благословіння, ми за все Тебе славимо і дякуємо Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка, заключна пісня хора і деякі оголошення.